Привіт! От контейнер той з-під оцього во, з-під оцього патрончика, такого, як я розпаковував, от там є відео. От. Да? Да, двадцять вісім грам, точно. Чи ні? Да. То, коротше, от контейнер, бачите. Вся та, вся та сімерка, що є. І що фішка в тому, що контейнер, бачите, не розкрився. Його навіть дульне звуження не зжало. Нормально, бачиш? Тобто він розпертий і не розкритий зовсім. Тобто ліпістки не розірвані. От, так як я там в відео показував, що ліпістки твердо спаяні, то воно так і є. Але попадають, капець. Попадають, ну, спортсмени, стрілки оці. Так що то, що там не розкривається контейнер чи розкривається, це все фігня. Стріляє воно все. Треба, коротше, попадати. Я від... я поїхав на стенд, я там багато чого поняв. Дуже багато чого я поняв. От і все. Інструктор показав, розказав, як встати, як стріляти, як тримати то ружьо, куди цілитися, куди що брати. Та ти що, хлопці, блядь, це навіть, ну. Коротше, хто ні разу не був на стенді, поїдьте, поїдьте хоч раз і побачите. Ви, взагалі, я, я вам кажу, блядь, отих дев'ятнадцять років, що я вже охотник там, да, то я поїхав на стенд, і як мені показали, розказали, то таке враження, ніби ти перший раз в руки ружьо взяв. Так що от так. А то, що тут, я кажу, от контейнер. Все, він відпрацював хорошо, тільки не розкрився. Так що так. Але попало.